Добрий день! З вами Вадим Горбань. І в цьому відео ми з вами розберемося, яку користь може принести окремий розгляд окремих тем програми ЗНО з біології. Коли ви готуєтесь до ЗНО, ви це робите яким чином? Ви знаходите програму і вже притримуючись програми, розглядаєте всі ці теми, які там є. Там дуже багато тем, особливо це стосується біології, оскільки її вивчають доволі довго, починаючи з 6 класу, і вона закінчується вже тоді, коли ви закінчуєте школу. Тому там доволі багато тем. Спочатку вам необхідно продивитися всю програму ЗНО з біології і виділити теми, з якими ви не дуже, <laughs> не дуже в добрих стосунках, тобто які ви підзабули або трошки загубилися, не знаєте ці теми. Потім вам необхідно повернутися і проробити детально всі ці теми, з якими у вас якісь негаразди. Це допоможе ліквідувати ваші пробіли в ваших знаннях, що дуже позитивно відіб'ється при складанні ЗНО з біології у дуже добрих результатах. А це перед нами стоїть саме ця ціль. Дякую за увагу, використовуйте ці поради і отримайте високі бали. До нових зустрічей!